З-поміж різдвяних подій на Львівщині, які варто відвідати, регіональний фестиваль коляди і пампуха у Бродах рекомендували усім. Досвід попередніх двох коляд-фестів переконав: ідея хороша, традицію колядувати усім районом треба продовжувати.
Це дуже гарна традиція, тому що з настанням незалежності України відродилася оця давня призабута традиція, яка була заборонена в радянські часи, і це є просто необхідність,
Цьогорічний різдвяний фестиваль коляди і пампуха третій за рахунком. Різдвяне дійство відбулося у третій святковий день 9 січня. В районний народний дім з'їхалися колядники з 12 сільських громад і кращі аматорські колективи Бродів. Першу колядку заспівали разом. Учасники фестивалю виконували як традиційні всім відомі колядки, так і сучасні і старовинні, автентичні для кожного округу. А ще пригощали усіх пампухами з різними начинками за ексклюзивними рецептами.
Ми працівники Підгорецької сільської ради. Приїхали з села Підгірці, з мальовничого села.
З чим привезли пампухи?
Пампушки ми привезли з вишнями, з малинами, з маком.
Це особисто ви випікали?
Так, ми особисто з пані Марією двоє пекли.
Катерина Довгань, завідувачка Народного дому та бібліотеки села Підгірці, пампухи на фестиваль пекла разом із коліжанкою пані Марією. Пригощають усіх, а секрету приготування смаколиків не відкривають, зате щедро віншують.
Щоб у банку і в кишені були гривні і зелені, щоб був успіх і зростання, і були сили для кохання.
Радо пригощають гостей фестивалю працівники народних домів Станіславчицької сільської ради, переконуючи, їхні рум'яні особливі.
які виготовили, випекли наші господині. Чудові! Це Ірина Столяр і Мартинюк Оксана.
Смачні пампухи пробували?
Дуже смачні.
З чим?
Ми вас із маком, і з повідлом є, з вишнями є. Так, да.
Скажіть, у Броди ви щороку приїжджаєте на такий фестиваль?
Так, ми постійно, значить, приїжджаємо в різні масові заходи, які тут відбуваються, ми приїжджаємо сюди радувати всю бродівську родину.
Кажуть, що у ваші пампухи особливі, що ніхто таких не пече.
Не знаю, мої особливі. Я печу з молока, яєць, цукру, олійки.
Мої дають, я дала конфети і мак. Мої пампушки з вишнями печу. Я свої пампушки люблю, і мої діти, і внуки, і всі полюбляють мої пампушки.
То рецепт від, можливо, від батьків, від бабусі, мами, так ви перейняли?
Від мами маю перейманий свій рецепт, він особливий.
Те, що завідуюча Народного дому села Збруї Ірина Столяр вправно береже родинний рецепт смачних пампухів, підтверджують наймолодші учасники фестивалю.
Скажи, смачні пампушки?
Смачні.
У фоє Народного дому пахне пампухами, а зі сцени долинає музика. Бродівські колядники із колективів «Гармонія душі», «Забавлянка», а також «Гоп зі смиком», «Криниченька», наче переносять глядачів у різдвяну казку.
Це Божий світ, і ти у нім дитя. Бог дарував тобі своє найвище чудо. Бог дав тобі прекрасний дар – життя. Дякуємо тобі, Ісусику, що ми прожили ще один рік і сьогодні зібралися уже втретє на регіональному фестивалі «Коляди й пампуха». Дякуємо за те, що сьогодні коляда буде звучати голосно на славу Твою. А ти благослови нашу неньку Україну, благослови кожну родину і засій добром, щастям і радістю.
Далі пропонуємо вашій увазі частини виступів учасників третього регіонального фестивалю «Коляди і пампуха». Бродівська школа естетичного виховання після спільної коляди відкриває концертну програму.
Колядуйте разом з нами, Христос ся рождає.
Віншують колядники з Черниці.
Колядники Народного дому села Боратин співають під оплески всього залу. Зворушив глядачів дитячий колектив Народного дому села Лучківці.
Бог ся рождає. Гей, летить колядка для Ісусенятка, і маленьких діток, і ангелятка. Коляда, колядка, світом лети, всіх людей у світі звесели. Гей, летить колядка для Ісусенятка, і маленьких діток, і ангелятка. Коляда, колядка, світом лети, всіх людей у світі звесели. Сію, вію житечко із торбинки. Сію, вію зернята, зоренята, хай добром проміниться ваша хата. Хай добром проміниться ваша хата.
Достойно презентують свою громаду коляднички із села Суходоли.
Христос родився, Бог воплотився, Співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина.
Далі на сцені колядники від Народного дому села Дуб'є.
Ми вам бажаємо від серця щиро, щоб у вашім домі все було б мило, було весело вам і родині, і нашій вільній Україні. Христос рождається!
Вокальний колектив Народного дому села Пониковиця заворожує акапельним виступом.
Ой, вставайте за стола, добрий вечір, під вікном звізда сія, щедрий вечір, під вікном звізда сія, щедрий вечір, колядуєм всі разом, добрий вечір, вас вітаємо з Різдвом, щедрий вечір. Будьте здорові і враз з діточками, щоб горя і смутку не було між вами. Слава Богу, Христос ся рождає!
Сучасні колядки у виконанні ясенівських аматорів.
Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Загадай бажання ти, у співанні коляди загадай. Руки до Христа склади, помолися і скажи, не лишай.
Бродівська криниченька та колектив «Гоп зі смиком» піднімають зал.
Заворожує глядачів вокальний дует з Голоскович.
А та зоря додому повела, коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя.
Від Народного дому села Корсів чоловічий вокал. Колядники із Суховолі завершують регіональний фестиваль коляди і пампуха на професійному рівні, вкотре підтверджуючи неабиякий талант наших артистів-аматорів.
Здоров'я бажає, хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає.
До кращої долі хай Бог благословляє. Веселих вам свят різдвяних! Христос ся рождає!
Серця відкриємо в радості й любові, очистим душі своєї храм. Леліймо світ і поглядом, і словом, і за добро добро воздасться нам. Любім батьків, ростім дітей, онуків, нехай святиться кожного єство, учимось Бога розуміть науку, нехай благословить усіх Різдво! Миру, миру, миру на землі і у ваших душах, і многая літ нашій Україні і нашому славному українському роду. Христос ся рождає!